Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий, от гарячим слідом вмикнув, увімкнув, увімкнув гірлянду. Зараз зроблю, натисну strobe, а насправді воно буде не strobe, а буде гладенько працювати. Все. І дивимося, скільки споживає п'ятиметрова лед-стрічка. п'ятиметрова лед-стрічка, п'ятсот гривень я от купив сьогодні на ринку прифронтового містечка. Живлення п'ять вольтів, так, павербенк і всяке таке. чотири, ну, до чотирьох із, ну, до п'яти вольтів, так, п'ятивольтове живлення. О, чогось взяло само і перекинулося на інший режим. Типу, як перезапустилося. Ну, чого? От. І споживає воно, як можна бачити, до двохсот міліамперів. Ну, за все про все приймаємо в середньому, ну, нехай аж сто п'ятдесят, так? сто п'ятдесят міліамперів на годину споживання стрічки. Як на мене, мізерне. Від павербенка на двадцять тисяч міліамперів можна живитися прям нормально часу. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.